У Кіровоградській області розпочали заготівлю новорічних сосен та ялин. Реалізувати планують 29 245 штук. Про це йдеться на сторінці обласного управління лісового та мисливського господарства. Продаватимуть дерева, вирощені на спеціальних промислових плантаціях. Напередодні новорічних свят посилять охорону хвойних насаджень. Штрафи за незаконну вирубку для громадян становлять від 510 до 1020 гривень за одне дерево. Крім штрафу, передбачене відшкодування нанесеної довкіллю шкоди. Її мінімальний розмір 599 гривень. На кожному дереві будуть етикетки з номером та кодом, за якими можна перевірити походження дерева, ввівши код на сайті Держагентства лісових ресурсів. Якщо введеного коду не виявиться, дерево зрубали незаконно. Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, що 30 листопада відбулася зустріч з представниками Всесвітньої продовольчої програми ООН. Він наголосив, що Кіровоградщина дала прихисток 95 тисячам переселенців. На нас чекає складна зима, тому громади, в яких живуть переселенці, вкрай потребують додаткової уваги від міжнародних продовольчих програм, щоб забезпечити харчами усіх біженців. Власникам житлових будинків відновлено приватизацію присадибних ділянок. Про це йдеться на сторінці міської ради. 19 листопада набрав чинності закон України, який дозволяє в умовах воєнного стану безоплатну приватизацію земельних ділянок, на яких розташовані будівлі, споруди, які перебувають у приватній власності. Із заявами звертатися в Центр надання адміністративних послуг, що знаходиться в приміщенні міської ради, кабінет 124. Міський голова Сергій Кузьменко разом із своєю заступницею Іриною Чемерис та радником Сергієм Осінським поспілкувався з представниками Ради міста Бат, Англія, на чолі з їх лідером виконавчого комітету Кевіном Гаєм. Онлайн-зустріч відбулася 1 грудня. Міський голова подякував за увагу до нашої громади і готовність допомогти у цей скрутний час. Англійці, у свою чергу, висловили слова підтримки та співпереживання щодо нинішніх подій і запропонували допомогу у вигляді генераторів, якими влада планує обладнати додаткові пункти незламності, дитячі садочки, школи, лікарні тощо. Йдеться на сайті міської ради. З нагоди святкування Дня Збройних сил України у вівторок, 6 грудня об 11:30 в музейному центрі Олександрії відбудеться тематичний концертний захід «Разом до перемоги» за участю муніципального інструментального ансамблю «Мелодія». Квитки можна придбати в музейному центрі за адресою вулиця Перспективна, 14.
У неділю, 4 грудня, буде сонячна погода. Температура вночі мінус 6, вдень 1 градус морозу. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 4 метри на секунду.